Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхали до, до Андрія у Воскресінці, до Діми і до Андрія. Має такого жеребця по Харіку. Е, це є е, ровесник е, Каталеї. Це ми, можна сказати, одного, одного дня, ну не одного дня. То чекай, я від тебе забирав Харі, так?
Так, так, так.
Є такий жеребець. Кінь робочий. Ти часто його запрягаєш, Андрій?
Тепер е, тиждень не їхав, а так то він кожен день їде.
Кожен день?
Кожен божий день.
От видите, які.
І то так, не легонько, а бігом.
Це, це, це поважний кінь, жеребчик поважний.
Є!
Е, на, жеребець на паровку, Андрій?
Є! Так, є! Є! На! Так!
На літ, на літ не йде, дай вперед.
Є! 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 Там лід, видиш, він не хоче.
Ага, ага.
Є! Є! Так! Є! Рррр.
Зараз покажемо ми вам його маму.
Паровка дві тисячі, не мільйони, нічого.
Дві тисячі гривень. Дві тисячі гривень паровка. Жеребець.
Три роки буде навесні йому.
Чекай, мама щось має совєт, щось має совєтської крови.
По, по совєтських, так, серйозно.
Е, ну так, бо то вона завезена звідки вона?
Я не знаю, то Сергій привіз, я її купив у нього лише.
Р. Файний. Подобається мені його голова. Цікава голова.
Захар, Захар. Називайся Захар.
Захар.
Ага.
Красивий. Тут трохи лід. Зараз у, у нас в загальному всюди леди стоять, але е, що немає як йому дати, аби він показав хід.
Є! Є!
Видко, що кінь робочий, такий має, ну, м'язи, все так і на, набито на, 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 на ньому.
Є. Та я не даю так жерти, аби то мені би то було здорове і жив і добре робив.
Це рахуй, е, ти парував, потім я взяв е, до себе спарував три, е, три кобилі. У себе спарував
У мене дві були теж жеребні, одна скинула була.
по Харіку.
По Харкові, так.
Це одного, одного віку. І той жеребчик, що у Юри Явдошника, то теж, е, теж один вік. Все одна партія, бо я по...
Має, що до себе все має.
Га?
Ногу, ріст.
Має, має, має ногу. Має ногу під собою. На полу, ну як полу, на полукровка дуже красивий кінь до роботи. Ну, ще раз нагадуємо, кінь пр- працює, їздить до лісу, бо якби стояв, то було б зовсім інакша картина. Кінь робочий. Кінь робочий.
О, такий жеребчик. Парував е, того року, каже Андрій, що парував кобилиним.
Та пару кобилів було. Я не рахував, десь до десяти було кобилів. Ні одного перегулу, слава Богу, я знаю. Навесні вже будемо видіти результат.
Весна, все показує весна, знаєш, бо є, бо є, ти, ти сам знаєш, ти сам знаєш по практиці, як воно є.
Є!
Думаєш, що вона жеребна, але саме ліпше є, є, наприклад, усе зараз
Є! Є! Він такий.
лікар прийшов, зробив У З Д.
Він такий не дуже, не дуже він такий, знаєш, зривний, бо то, ну, він не дуже легкий на ногах, щоб він так брехав, як сам.
Та, та, та.
Що?
А ну чекай, на я його познімаю. Ззаді, спереді. От, такий жеребець.
Ребра на ньому.
Ребро.
Так. Але.
Ага. Має ногу, має довжину. Ну, такий кінь якраз і під роботу, під усі варіанти суперово.
Так. Він по, по призначенню.
Та, та.
<laughs> Є, спокійно, все, не б'є, не, не кусає нічого. Він ще все змінить, бо то, то ще він не в тих роках, аби вже двадцять сьомого квітня три роки.
Та він ще помінявся. Та йому три роки у кві... в кві... має, має ще лиш бути.
Має бути так.
Та. То подивитися буде вже на нього, коли йому буде п'ять років, то зовсім буде друга картина. Лиш би було все добре. Ми здорові. І ці наші коні. І щось буде.
Би ми здорові, а коні будуть.
Так.
<laughs>
Як то кажуть, кінська мама не здохла, колись так, так казали, ну.
Не здохла. Є.
Дакар!
Ай! Ай, ти! Є!
То замалий повідок для нього, але він, він, він би пішов.
Ну, зараз я що буду? Дозволимо давати?
Га?
Є давай. Є давай. Є. Ні, та то бігати це пусте, то треба в роботі би бігав, а це таке по кругу бігати це пусте.
Андрій з Дімом теж мали свій канал, але що зараз зйомки трохи припинилися на даний час, але може відновити.
Нема потреби, а може колись як підемо на пенсію хіба.
Так. О!
<laughs>
<laughs> Файно, та й ми заїхали, бо ми зараз вам розкажемо, що ми заїхали до Андрія в гості. То хоч ми можемо заїжджати один до другого, у нас нема такого, що ми не...
Так, у, у нас обмежень нема в цьому, але
Та, обмежень цьому немає, але є якась робота в кожного і тому подібне. Файний жеребець, най, най тобі здоровий буде.
ді, ді, діти мене менше бачать, як, як ці коні, блін.
Так є, каже моя, моя жінка, каже, слухай, ти більше приділяєш часу коням, як дітям. Може воно так і є, я навіть не спорю, бо, бо є у нас добрі жінки і більше біля дітей все віддають їм. А ми маємо і роботу, і коні, і, і тому подібне. Гарний, красивий жеребець, най тобі здоровий буде.
Добре, дякую.
Вига... Виганяй щось.
Іду я ще кобилу ви.
Виганяти далі. Так.
Так, є. Є сюди. Ходи мені.
Ще раз нагадуємо, жеребець на паровку, е, знаходиться е, село Воскресінці.
Гуню.
Е, паровка коштує дві тисячі, дві тисячі гривень. Є у Андрія ще такі красиві кури, каже, що це порода Амрокс. Подобається мені цей, цей колір курей.
Є, є кобила. Є. Є зла.
От є ще така кобила на цьому господарстві.
Є.
Скільки кобилі?
П'ять, п'ять років буде.
Це вона, вона мама жеребця, так?
Так, так.
Вона, вона мама жеребця цього, що Андрій виводив. У скільки ти її був покрив?
Два роки.
У два роки, так?
Так.
У два роки, у три роки вона народила.
Так, і після, після того щось, щось не годен її покрити.
Щось не, не складалося, але зараз е, ми приїхали з, з Василем ветлікарем і, по-моєму, малий срок, але щось вроді, вроді жеребна. Але ще Андрій каже, що зробить повторне У З Д. Ми тут один від других недалеко. Е, напевне, що, напевне, що жеребна по його жеребцю.
Є. Ай, є.
І... І обертай.
Кобила, кобила теж е, велика, має шию, довжина в неї така непогана. Як на, як на наші коні, то вона дуже гарна. Хотілося б родили такі кобили кожного, кожного.
Будуть, я. Не цього року будуть.
Та, та, буде. Щось буде. Ще раз нагадую, що, що ми знаходимося в селі Воскресінці.
Є. Є.
То теж запрягаєш її теж то зараз, так?
Ну, їдуть у парі з ним. Є. Чорна їде з ним у парі. Люба кобила.
Е, що в парі із, із жеребцем теж їдеш?
Люба кобила. Все в парі.
Ага.
То бо тут нема куди одним конем їхати, хіба пірі води.
<laughs>
Ну а що?
Тут береги, ні?
Та ще й глиї.
Ага. Глиї теж є?
Страшні. Такі глиї, що коні попід черват пойдуть.
Ого. Аж так ідуть?
Так. Я називаю то дорога смерті.
Там якщо кінь не... Чуєш?
Там або виїхав, або лишився там. <laughs> Є.
Якщо кінь не, не потягнув, так все. Хто, чуєш?
Так що? А.
Хтось умирає або, або хазяїн.
Або газда, або кінь. <laughs> Та що він чим, чим раз сідає, починає, як кінь кутоножиться, він сідає і сідає, потім його не навіть вибрати.
Ти знаєш, колись у мене був такий кінь стопроцентовий, бо то коней, ти сам знаєш, не одного коня тримав, то не, од, не, од, не все є кінь, що має сто процентів. І я заїхав, так як ти кажеш, у нас кажуть, стриговиці, на млаху таку. І кінь зачав потавати, і він не хотів там брати.
Та не бере, а, а, а ще такі коні немалі, він сі боїть, аби він вийшов, не то, що ще за собою кигнув.
Та. Та, та, бо він потай.
Але я даю нагоном, ну так десь метрів там є дорога така цікава, метрів сто п'ятдесят двісті.
Аби е, сто п'ятдесят?
І я хода, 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 не ставати і пішло.
Ого.
А, а не раз навесні порожній віз вони ледве викигають ту дорогу. Порожній віз. Є. Є. Є.
Але то є чим їхати, коні великі, коні великі, ну, тут без...
Та то великі лиш би, знаєш, великі то одного, би, би ще хотіло їхати.
Та, та, бо то не...
Є. То треба, я ж не знаю, то брід, то все, цю місцевість, треба конів вчити.
І б він привик до, для кожної місцевості.
Ну, аби він привик до того.
Колись як було, як привозили з Тернополя, колись е, коні, то, то треба, аби кінь стабілізувався, було часу, знаєш.
Та хлопами були такі екземпляри, що приїхав до води, а йому в голові сі крутить, він брід не йде.
<laughs>
Що ти, вода шуме, та кінь дуріє. Є.
А це, це собі сам викопав, що я, я в Сереги її десь на рік, може, мав.
Ага.
Я її купив. Є.
Сергій молодець, позавозив коней багато.
А, Сергій, вона була тоді така уставша трохи, але нічого.
Нічого, зараз вона.
Виросла з неї кобила.
Вона, вона була літом ще дужче. Як зараз?
А?
Ще була на паші ще дужче?
Дужче, ну. Я не даю, Діма, даю її.
Ні, ні.
Кажу, не брешу три літри вівсу у день. Все, більше.
Три, три на день?
Так. І, і черпак норма, чи їде, чи не їде. І...
Ні, то так.
Ну а що, вони мене спусті по світу, як я почну тачками заїздити, блін, <laughs> до стайні з вівсом.
Ні, та то тачками можна заїздити, але якщо кінь робить, знаєш, кожен день, наприклад, працює від, від ранку до вечора, а, а тако, як десь там поїхати раз на...
Ну. Та слухай, як, як йому давати так жерти, то він має е, кубанів не вивозити від зорі до зорі.
Та, та, як є хлопці, що роблять у лісі, то зовсім інакше, знаєш, а інакше.
А це що? Таке їде собі, ти їде.
Гарно. Коні не продаються.
Ні.
Коні не продаються. Би...
Коби розвести, це що, квочка, що вісімнадцять штук вивела, блін?
Та, оті, оті кури, що я показував, то може би щось продав, якби щось не неслося навесні, а зараз...
Ну. <laughs>
<laughs>
А зараз? Є. Є, я йду сюди беру.
Так, так.
Є.
Гарна кобила, красива.
Є. Є.
Тут гарна господарка, стайня така на, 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 дві, на, два, на дві сторони. От тут у нас є Василь, котрий робить У З Д. Ми приїхали сюди, щоб сьогодні це познімати. Зразу і познімали, і зробили У З Д. Кого цікавить, буде номер в описі його. Що цікаве У З Д тут у цьому районі. Він це робить без проблем.
Бери. Чекай, не розшибай. Є.
А кобила...
Малий.
Скажи мені, а кобила вже скільки кілько часу ти не впрягав?
Кобила тиждень теж не їхав.
Так, тиждень часу. Оця кобила жеребна зараз по фараону, ми зробили У З Д. Не ми, Василь зробив У З Д.
Жеребна по фараону, і він вже її буде бавити, вона вже їхати в ліс не буде.
Як не буде?
<laughs>
Хлопці, наоборот буде їхати.
Кобила походить. Е,
З Львівської області.
з... Звідки?
З Львівської області село Глиняни я брав там.
Ага. Під кобилу є такий лошак, лошакове чотири місяці.
Буде першого числа, ще нема?
Першого числа, так?
Так.
Ой, та першого числа це ще є, ще.
Ну, куди? Не гони.
Він хоче гуляти, скакати. Отака кобила. І такий лошак. Лошак буде продаватися?
Най ще, най ще трохи походи берегами.
Що ще поки що не.
Ні, буде, буде, научу їхати, тоді продам. Я все так люблю.
Так? Що будеш тримати, так?
Буду тримати, я маю де
Маєш все для цього, щоб він.
косити, та, то йде, має стояти. Давай, газуй, газуй.
Кобила має висоту, має довжину, якраз як по фараону, ну, вона взяла, колір чорний, буде е, майже близько до того.
Зір.
Першерон такий, як має бути. Би Бог дав, би лиш народилося, би все було добре.
Щось і поправить трохи, бо то вона прийшла, я дав на муху, бо мою на мусі постійно.
Так, так. Ага.
А це з цього рашпіль став. На стайні там діда стояла. Діду. О, ти ж такого тіло, воно тако <laughs> качалося.
Качалося, так?
Ну. Але нічого.
Ага.
Є. Є. Вона така плавна, але нічого в притиску вона не плавна, як.
Так, але ні, вона робо, робочий, робочий вид зараз має, але в загальному то цей.
Як.
Кобила має висоту, довжину. Якраз така, ну, та, та.
Та має висоту, вона має поверх метра сімдесят на лінійку, я думаю.
Я не можу тобі, ну, знаєш, бо багато як де поміряти і тому подібне. Ну, треба мати лінійку, аби того де щось, та, говорити, розказувати.
Говорити, ні? Ні, ну, ну, скажімо так, не мала.
Ні, високо, кобила десь.
Три роки, що лиш зуби в мене зачало брати.
Ага.
Дивись, видиш?
Та, та.
О.
Вже пішло на, на четвертий, виходить.
Ну, а того дивись.
Угу.
Видиш, тручейше.
Угу.
А не взяв.
Взяли.
Ну.
Крутий. Файн. Такі зуби це є супер, бо це ще є.
Та ще є, <laughs> ще, ще є ресурс у неї.
Ще є є. Та, та, та.
У неї ще є ресурс. Свій.
Лошак бігає, скаче, гуляє, вважай, бо ожеледа.
Друг, ти що?
Би не, би не впав, знаєш.
Нічого, це це де він, він такими брудами йде, що лише одна голова стирчить, то й нічого.
Та?
Ну.
Він вже привик до цієї місцевості.
Він привик до цієї місцевості, що це похідний то.
Ще раз нагадую, зробили У З Д двом кобилам. Кобили, е, ну, ці мають срок два місяці.
Жеребна по фараону.
Слава Богу.
Е, такі, такі справи. Та, та місяць часу добре не видко, але вроді жеребна теж.
Не біда, як буде, то, як не буде жеребно, то, ну, то буде рада, поправить.
Та, та, є лік. То не все, не все, ну, ми би хотіли, аби мала кобила, так як ти кажеш. Бо
Ну, та якби квочка, вісімнадцять штук вивела, то й все.
оце би було добре.
Два, два сезони, та й, і мільйонером став, ні?
Того ми... Ні, ми, того то зовсім би було по-другому.
Два.
Мільйонери, мало мільйонерів з цих конів стає, але де що сколохати для роботи, щось підвести, перевести. Хто що є люди, що просто люблять, тримають.
Хіба що, хіба хоч перевести стайні гній.
Та, та. І то зараз опасно, бо ожеледиться, що треба трохи часу, аби воно цей.
Ну.
Що малий? Лошук високий. Високий на ногах буде. Непоганий.
Та й має щось там трохи, та й во. Розкол якийсь, та й шейка така. Ну, як на, на ці, на ці коні, на ці коні, то він не є бідою.
Чуєш? Ні, ні, непоганий. На цей вік, на ці, на ці коні. Е, <laughs> там, знаєш, я знімав відео і каже чоловік, ну, та й ми та й кажемо, що є розкол. Якийсь чоловік пише, покажи хоч одно лоще, котре не має розколу, знаєш.
Ні, та то коло мами всі колені. Що, молоко туди-сюди, а потім у рік часу вони красоту покажуть.
Та, та, та. Саме, саме, саме,
Цар стає у рік. Який би не був, такий, як медвідь додому привіз, а він потім цар.
не, нема різниці, чи першерон, чи, чи, чи арден, чи, чи що би то не було, знаєш.
Чи породистий, чи не породистий. Усьо, усьо міняється.
Так воно є. У рік, у рік трошки на, на чисто породистого коня річного трошки страшно дивитися на річного. Я тобі кажу, так як є, бо, наприклад, я знаю, в мене фараон ріс з одинадцяти місяців, то він такий був, хло.
Так, так.
Одні кажуть, там голова велика, потім вуха великі, потім одно, друге, десяте, воно міняється, але...
А то що, на скорість не впливає, ні голова, ні вуха.
Та, але воно потім міняється, з часом на коні вже треба дивитися, е, коли він вже...
Кінь не кигне ні головою, ні вухами.
<laughs> Але добре, як вуха великі, бо слухає, має чим слухати.
Йо, він буде слухати, то все залежить від тебе.
<laughs> Та, та.
Він буде слухати.
Як годуєш і тому подібне.
Так. Ну ти можеш годувати добре, як воно не хоче їхати, то треба жикльори регулювати трохи.
Ні, та як годуєш, як научиш, все повністю, знаєш.
Жикльори треба час від часу регулювати.
Та. Отака то справа. Добре, Андрій. Тобі здоров'я.
Все, гуд?
Дякую, що тримаєш такі коні, любиш.
Йо.
Таких, на, таких людей небагато зараз на даний час. Всього тобі доброго.
Дякую. Це, це ми вже вимираючий вид, так як динозаври.
Так. <laughs> Так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Динозаври, блядь.